Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І у цьому відео ви дізнаєтесь, що таке репутація, як купити VIP статус та як виводити гроші з гри Pixels. Приємного перегляду! Отже, репутація. Це новий метод в грі для боротьби з ботами, фермами та нечесними гравцями. Без репутації ви не можете торгувати, виводити та обмінюватись. Кожен гравець починає з нульової репутації. Щоб побачити свою репутацію, переходимо в грі на дашборд справа зверху та під нашим ніком бачимо число. Це і є наша репутація. Також є сайт, на якому ми бачимо, за що вона нам нараховується. Перш за все, це підключення соціальних мереж. Їх ми можемо підключити в дашборді у вкладці Social. Також чотириста репутацій ми можемо отримати за виконання квестів. Про них я розповім у наступних відео. А ще за вік вашого аккаунту теж додається репутація, але дуже мало. Раніше було десь дві десятих за день. Отже, якщо все виконати, то на безкоштовному аккаунті ми можемо спокійно назбирати сімсот репутацій. Це відкриває нам змогу торгувати з іншими гравцями, а також на маркеті, з лімітом в дві тисячі Berry. Щоб мати змогу виводити самому, наразі потрібно тисяча п'ятсот репутацій. Щоб її отримати, треба купити VIP, зараз це сімнадцять ронів або десь тридцять п'ять доларів на три місяці, або бути власником ен еф ті землі, зараз вони дуже дорогі. Тепер про VIP. Як казав раніше, він дає вам зразу тисячу п'ятсот репутацій, а це означає, що ми можемо зразу виводити. З віпом нам відкривається доступ до другої кімнати в сауні, де ми можемо збирати по чотириста енергії кожних вісім годин, а також збільшується рюкзак на шість слотів. VIP можна купити або виграти у змаганнях. Самі змагання ми можемо знайти у Діскорді у гілці Community Events. Тут ми можемо прочитати умови та нагороди. В більшості випадків ваше завдання сидіти на конкретній землі та підніматись по лідерборду. Якщо ви без VIP пропуску, то шукайте івенти для non-V I P та пробуйте свої сили. Далі я покажу, як купляти VIP, активувати та виводити Berry з гри. Спочатку наш рон-гаманець потрібно поповнити. Для цього я буду використовувати біржу M E X. Зараз маю на рахунку сорок два долари, за які куплю рон і перекину в гру. Тож переходимо у вкладку Spot. Справа шукаємо потрібну нам пару, а саме RON U S D T, та купляємо на суму, яка нам потрібна. Раджу брати з запасом, та як пару центів рона буде йти на комісію. Далі свій баланс можемо перевірити у вкладці Гаманець, спотовий рахунок. Як бачимо, в мене на балансі двадцять один рон, який зараз будемо перекидати на гаманець.
Перш за все заходимо на гаманець та копіюємо його адресу. Далі у вкладці спотового рахунка шукаємо наші монети і натискаємо Зняття. Підтверджуємо умови, якщо не вибрано, то вибираємо RON. Далі вводимо адресу нашого гаманця та суму зняття. Я виводжу все. Як бачите, комісія складає одна десята монети RON. Нас просить пройти підтвердження через пошту та Google Authentication. Знову підтверджуємо та чекаємо. Десь через п'ять хвилин перевіряємо і бачимо, що наші монети прийшли на гаманець. Як бачимо в дашборді, VIP купляється за WRON, тож наше завдання зараз свапнути RON на WRON. Для цього внизу натискаємо на посилання обмінника та підключаємо наш MetaMask. Далі вводимо кількість монет, яка нам потрібна, та натискаємо Wrap. Підтверджуємо транзакцію та чекаємо. Після успішного обміну вертаємось назад в дашборд. Вибираємо зліва Exchange. Зверху вибираємо WRON. Далі натискаємо Deposit to Game. Вибираємо наш WRON гаманець та чекаємо, доки він підключиться. Бачимо, що маємо баланс вісімнадцять монет. Натискаємо знову Deposit to Game, вибираємо потрібну нам кількість та натискаємо Submit. Знову підтверджуємо транзакцію та чекаємо. Після успішної операції опускаємось нижче та не забуваємо натиснути на Send Deposit. Тепер ми переходимо в саму гру. Натискаємо Play Now, появляємось в місті і обов'язково перевіряємо пошту. Там має бути лист з депозитом. В ньому ми натискаємо Collect Mail та забираємо наш WRON. Далі від фонтану йдемо вниз до будки з вивіскою VIP. Вибираємо палатку, далі VIP за вісімнадцять та купляємо. Він, як і всі предмети, з'явиться у вашому інвентарі. Щоб його використати, натискаємо на нього, а потім на свого персонажа. Вітаю! Ви активували VIP на три місяці. Тепер ваш нік став оранжевого кольору, і перше, що нам треба зробити, піти у сауну, пройти до другої кімнати та забрати чотириста енергії, тим самим запустити таймер на вісім годин. Так як у нас тепер є VIP, то ми можемо виводити наші Berry з гри. Спочатку заходимо в дашборд та знову вибираємо Exchange та натискаємо Withdraw to Wallet. Після конекту нашого гаманця натискаємо ще раз. Я виведу п'ять тисяч і бачимо, яка буде комісія. В моєму випадку триста Berry. Підтверджуємо.
Після успішної транзакції ми бачимо, що наші монети з'явились на гаманці. Тепер ми можемо їх вивести на біржу або ж свапнути на інші монети. Зараз я їх обміняю на RON. Переходимо на спеціальний сайт та підключаємо гаманець. Тут ми вибираємо Berry на RON. Перше підтвердження – доступ до ваших монет Berry. Почекавши десь дві хвилини, з'являється кнопка Swap. Натискаємо на неї та підписуємо транзакцію. Якщо є, то використовуємо безплатні і чекаємо десь дві-три хвилини. Все, ми успішно завершили свап та отримали свій рон на гаманець. В наступних роликах більше розкажу про квести та як їх проходити, тож підписуйся, щоб не пропустити. До зустрічі у наступних роликах.